Привіт, друже, на каналі Світляк. Сьогодні збій на Мантікорі. Попадаємо в топ списку, з вісімками граємо. Отже, буде бій настрільний. Коп, оптика, мала шумка, інструкція на огляд, допай. Заряджені повністю, як завжди. Розігруємо центр. Тихіше, тихіше, друже. Не поспішай мені тут. Ну і свої 5 копійок також вставляємо. Не світимось добре. Та вже ж, допоможеш, чим зможеш. З находом 430-го. Ну, через кущі. Через кущики даємо. Я не знаю, де зараз грає 305-й. Ну, не тут це точно. Тому що я б світився, коли давав по перекату важких танків, якби він стояв тут. Знаходимо ще Бураска. Цей нас комусь постріл перекрив. Вибачте, будь ласка, але також треба було постріляти. Ще й пантеру знаходимо. Закидаю в нижній бронелист і нарешті свічусь. Ну, скоріше за все, Бураск мене підсвітив уже з кущів. Повністю відсвітився і дивимося, що у нас тут. Чудово заходить постріл. І тут союзник мене підпирає, думаю, ну зараз мене відчпунькають потехи. Чи естехи, чи що там в них є, потех мало. Ствол не піднімається. Роблю маркер команді, що є простріли. Ну ось же, друзі, ех, пішов. 105-й таки сюди переїхав, бачиш. Він барабан влив. Думав, може добивати його.
Ну куди ти? Ну от куди оце, цей постріл був? Ну класно ж вицілював, нормально все. Тікаю, тому що КД. І зробити нічого не можу, а досить багато ворогів там. Добиває 105-го. Наша естеха. Давай ще почекаємо, де хто стоїть. Наглію, звісно, наглію. Забираю перший фраг. Куні панцир ваншотний. Ще раз наглію. Добираю його. Вазон світиться, має по мені простріл. Тому <laughs> думаю, куди поїхати. Він таке відчуття, що АФК. Намагаюся його знайти. Ну там вже був десь. Десь ось він. Ух, <laughs> який постріл БК. Ну тут же наглію вже, звісно, наглію вже. Залишаємо ваншотну стежку. І вже там не цікаво мені стає. 5300 вже настріляно, 4000 насвічено. Вісімки принижені. Я б це так назвав. Знаходимо грома. Ну, там встиг він трошки підвернути корпус, тому не пробив. Дивиться сюди, бачиш, відкіля пролетіло, туди й дивиться. Залишається гром і Бураск. 5700 настріляно вже, 4400 насвічено, Бураск 8 хп. Друже, не забудь поставити вподобаєчку, якщо не підписаний на канал, підпишись, протисни дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві відео. Залиш коментар, буду дуже вдячний. Зараз ми подивимося, що настріляв, що насвітив. Знак власності майстер, основний калібр. 5711 настріляно, 3 фраги, 4450 насвічено, 1391 одиниця досвіду, 13 пострілів, 12 попадань чи влучень, 11 пробивань. Ну що, приходь ще, буду радий бачити. Пока-пока, слава Україні!